Зустрічайте новий сайт КліпБЕЙТ. Тут можна надіслати свій кліп, щоб потрапити в нарізку. Є вся потрібна інфа, правила відбору, відповіді на часті питання і спосіб зв'язку з нами. Щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Зараз давайте, оп, ще разок. Дивіться, ой, яка красота. Наскільки ви оціните по 10-бальній шкалі такий захід сонця, кайф. Трошечки поплакати над кому, знаєте, як то кажуть, не гріх.
Але прикол в тому, що мені спойлери. Спойлери.
Ми з королем шукаємо мирного рішення.
<laughs> Зустрічаємося, може, в Стамбулі для переговорів, чи що?
Коротше, під цю музику хочеться зробити так.
Єбать! 10 метрів! 10 метрів кабель! Дякуємо!
Я його забайтив на те, щоб він скинув все, що на карті було. Ой, бля, як близько до очка масажує. Це, до речі, пану той порадив. Є питання. Тобі ж за 30, да? Скільки тобі років? 26. Тобі 26 і вже таке подобається? Цікаво.
Ти ж розумієш, ми молодь прогресивна, покоління Z.
Слава, а ти там казав, що ти з дороги і дуже стомлений і дуже хочеш спати. Може, скуштуєш без шот?
Вони мені ніхуя не платили, я їбав це пити.
Ти що, охуєв?
Я nyavka UK, але UK не тому, що я з Британії, а тому, що типа укулеле, ук, UK, але я прибрала UK, тепер я nyavka UA, але UA я не додавала, бо і так всі знають, що я з України, я ж українською розмовляю.
Та він не може в будку залізти з тим бубликом. Давай я тебе запіхаю туди.
А як він вилезе потім?
Залазь, залазь, залазь. Та чого ти атаку? Тебе лапа. Ти що, дурачок? Тебе лапа застряла, дубіна. І давайте просто.
Я вибачаюсь.
Да, у мене жовта.
Філіпчик, тікай, уйди, дивись.
Оператор охуєнний! А?
Подивимося, що буде через 2 роки. Тут такий кабріолет почне вимальовуватися. Я по собі знаю, блядь, як ця хуйня працює.
Да, пацани, кстати, інтерв'ю там, отам треба пролазити через ту хуйню.
Один у одного інтерв'ю.
Що?
Кльо, я хочу побажати цій хаті процвітання, діточок як на небі, як на...
Куда? Ніяких діточок!
Так і на землі. Хай в цій хаті лунають гості і сміються тости. Дуже дякую.
Вмію ще отак.
А ще раз, давай ще раз. Давай, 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 давай ще раз.
Що це за хуйня, я не поняв, блядь. О! О! Нормально, нормально. Так.
Відразу відкриваєш.
Ні-ні-ні. А! Та сука! Чого все на мене? Да. Раз, два.
Де, стоп, блядь!
Та йобаний.
Є, давай.
Раз, два, три. Так, а ну-ка, блядь. Блядь, ну і там.
Ми з Машею спочатку, я перше враження про Машу. Боже, яка сучара. В Маші таке
Я в Амстердамі сижу, думаю, блядь, почав стрімити. Я в Амстердамі, і він якимось, блядь, оцим кидає рейди дівкам красивим. Думаю, що за дівки? А потім приїхала і подружилась з тими дівками. Ти знаєш, врагов треба держати ближче за всіх.
Мені здається, дівчат таке.
Да.
Я щось пошутила, це шутка була. Це шутка була. Чесно, клянусь.
А тут є з реслінгом щось пов'язано, щось треба.
Вон, трава.
Аркійо!
Давай, крутим. Только нормально так ебани.
З Богом.
Я буду орати, якщо реслінг випаде. Ні.
Реслінг! Це реслінг, нахуй! Як це може бути, блядь?
Я придумала. Зайка, пиздимось, як за Айкос. Старт.
Опа, о, це вже воно, це вже пішло.
Зайка!
Фоксі! Фоксі!
Є, Айкос! Ти занадто мотивувала, зайка.
І одна куритяйка з друга єбашить 50 грам.
Це моя
Я не розумію, в чому проявляється те, що ви бачите, що Кирил п'яний. А ну, Кирюха, що ти їм там розказував?
А ну піздани щось.
А ну піздани щось. Перевіримо.
Я не буду
Понятно.
А ви куди?
Ми собачку годувати бездомну.
Skevich_ вже похавав. А де Skevich_ подівся?
Ну він зі зграю собак побіг кудись.
Стоп. А чого я останнім часом почав хвилюватися про те, що я перебарщую? Я останнім часом почав думати, що я щось, ну, типу, борщу треба припиняти, ну, менше матюкатися, менше там про хуї, пеніс, там всякі оці всі речі, про мамах не жартувати. Щось я, блядь, я зараз не жартую, щось я випав з твіча взагалі. Я реально як... Ого. Це ж я все життя лизав пизду. Треба знайти собі якусь школярку з рюкзаком. Можеш подарувати футболку Fruit of the Loom. Можеш подарувати футболку Диньки from the Loom. Fruit Ninja. Fruit Ninja можеш подарувати мені. На тобі, блядь, факадулю. Тупо ти хуйня. Фу.
Ще раз вам скажу. Перше місце. Португалія.
Тихонько чатки.
Колись він побачить цей стрім і такий: от саме ти, nyavka.
Він не побачить, він одружений вже просто, nyavka.
Тихо!
У нього троє дітей.
Тихо! Саме ти, nyavka, голосувала за мене, і саме завдяки тобі я вибрав те місце, на якому я був. І давай одружимося з тобою. І все, і поїдемо в Португалію.
Прикинь, сніданок, ти прокидаєшся, така легкий аромат кави, макофе, три в одному. Легенька яєшня, просмажена до корочок з ніжною сосісками ковбасок. Плюс помідорочки чері посипані, які хвилястими обкружать і показують ніби море. І чуть-чуть шпинату, тобто зеленої травички. І це все тобі прям в ліжечко, коли ти така просинаєшся, горобчики співають, от, співають все, і ти так, і така кава, ну, прекрасно, прекрасно. І це всього за 7 гривень.
Вау. І це все мені приносить португалець, за якого я вже проголосувала. Мені дуже подобається твоїх думок.
Якщо ми не підемо на Європобачення, я думаю, що
А Європобачення це що таке? Ще раз нагадай мені, будь ласка.
це ще через рік ми так само дивимося Євробачення, тільки в одній квартирі.
Угу. Ще побачимося, ще почуємося.
Я сподіваюся, я сподіваюся.
Все, там. Муа. Давай, гарного тобі вечора, гарної ночі.
Папа.
Що це?
Ну, просто по цьому так, ну, типу, що?
Так.
Ну, так, а що? Ну, не хочеш ще раз так само, чи?
Добре. Та хватить.
А, ну добре, ну окей.
Ну все, пока.
Давай, папа.
Фу.
Старість? Ха! Смішно мені. 52 – цей вік тільки коли все починається. Клімакс? Пішов ти в дупу.
Я в пуховіку від Єнки Єнки покоряю не одну гору, не одного чоловіка. Чого я взяла віника в руки? Я не знаю, для відео, певно, щоб показати, що я така, знаєте, простачка. Але насправді я 52-річна діва, <laughs> королева. Літаєш навколо мене, літай, порхай як метеликом, тому що я Юстина Штешовська.
Короче, пишуть, що вам пізда.
Нахуй, нахуй!
А мені не беруться.
Сука! Овчарка!
Бля, я не буду це читати. Почитаєш потім, коли засейвишся. Блядь, ну нахуй я ж ти.
Добре, що я не в себе на стрімі, що можна матюкатися.
Єбать! Єбать!
Єбать.
Хай лунають тости, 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 хай лунають гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Вип'ємо горілочку медову
за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.